Проколе, Е, та що? е, там потрібно йти на представлення. Чого? Ну, статуї. Якої статуї? Ну, там ще представляються. А, точно, йдем.
Хочу вам представити нову статую. А де мер? Напевно, зараз не прийти.
Я вже тут.
Нарешті, вже було йти. І що буде у цій статуї? А, а, ти знаєш, що казати?
Е, е, це... А це статуя зроблена з зеленого стекла.
А вона щось б'ється.
Е, вона зроблена з простого зеленого стекла, з сильного, тобто титанового е, зеленого стекла.
А що таке буває?
Е, так, тільки продумала. Думаю, що більшості витримає.
Е, витримає. Ну, більшості ми можемо довірити, що вона не, не рухне або не зламається, або якась не прийде, якась погана і не, не розсипеться.
Вони не розсипаться. Ми подумали більше про безпеку цієї статуї.
А, добре.
Е, добре, мені до неї йти. Я думаю... Я думаю, що... А! А, де я? А. Тут що, якась інша підлога чи що? А. А. Як мені тепер вибратися? Добре, я йду на якісь печері, і мені на якось більшості вибратися. Але я не знаю. М? А, там. А, ледве вибрався.
А, де ти був?
А, там, напевно,
Напевно, що?
е, підлога впала.
Впала підлога? Дивно.
А, хватить вже з цим. Ну що, поставимо то, ну, цю статую? А ти тут щось? А ти тут що робиш? Я? Ну, просто в тебе, а що? А, та нічого. Ну, як статую. Представив. Ну, знаєш, що ще сталося? Що? А, я впав в... Ну, просто впав, впала підлога. Тобто впала підлога. Ти хочеш сказати, що не прямо провалилася чи що? Та, та так, прямо це і сталося. Ну, я не знаю, що це може бути, але добре, я буду вже йти.